Доброго здоров'я, шановні глядачі. На каналі було розміщено кілька відео, як ми копаємо картоплю картоплокопалкою мотоблоком на полі. На полі там дуже важко, картопля родила така собі, а обробляти землю було дуже важко. Богу дякувати, вдалося придбати ділянку 4 сотих біля дому. І ось цього року вперше, тут років 10 нічого не садилося, ми посадили картоплю. Хочу поділитися з вами тим відео, який врожай картоплі і як ми далі копалка працює тут на цій ділянці. Ось викопали 5 рядочків. Для початку зараз позбираємо на прицеп. Ну і відповідно картопля гарна вродила. Пробував я спочатку рядок в рядок, але земля піщана, де проїхав, викопав, колесо тягне в сторону, то через рядок бачу практичніше. Тут земля піщана, то що дощ падав вчора, моросив цілий день, воно нічого не намочило, але вже пороху нема. Не порушиться. Картопля досить така гарна картопля. Ось, щоб порівняти, яка вона є. На цілині бачу пирій трошки, можливо, подирявив, можливо, дротяник, треба над землею попрацювати. Але це біля хати легше обробляти і не треба їхати в поле. Зараз поставили прицеп, збираємо картоплю всю на прицеп. Кури допомагають.